Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо щось готувати смачне. Три яйці. Ой. Сметана не загусла, а задубіла. О, капець. Така густа, що вдерти не можна. Ну нічого. Є таке, що є. Так. Ой. Сода на соду сип... на соду, на сметану сипемо. О. Руку мас... ту сметану вимастила. Так. Розтираємо сметану содою. Іване, тихіше. Не цьопай. Зараз порозливаю. Напевно, я сироватку відставлю, бо зараз я її точно розділю, поки все розімну. Ось так. Це у мене сир рікота. Ось така грудочка. Ігор, а забери миску туди. Трошки примерзляна, ну нічого, зараз вона розтопиться. І зараз ми. Ну, можна любий сир взяти, а можна без сира. Тут же як хто хоче. У мене є сир, я взяла. Маю рікоту, взяла рікоту. Там то не хотіла віддушувати, той вже був віддушений. Ось так. Зараз ми зробимо смакоту. Ось так перемнемо файно. І тоді додамо сюди ще трошки сироватки.
Та й трошки сироватки, і буде нам на тісто рідина готова. О, бачите, який зробився. Пухнастий, файний. І сметанка розмішалася, і рікота розмішалася. Там дівчата питали, де моє відео з рікотою. Дівчата, є на каналі. Там вроді й не одно, вроді аж дві відео є в мене, як я вару рікоту. О, так що поглядіть. На каналі Я і мої кози. Є в мене відео. І навіть зараз, от коли кози перед запуском, що я відгрівала сир з сепарірованого молока, кисломолочний, навіть з тієї сироватки виходить у мене рікота. Так що ось такі то справи. Влітом з сепарірованого молока рікота не виходила. Ось так. Бачите, як гарно. Зараз ми замісимо тісто на пирожики. Хто хоче, може на дрожджах місити, але я мішу на соді. Не всі на дрожджах їдять. Так, щось таке діло. О, не знаю, може ту сироватку вилью. Рікоти в мене десь так грам триста було. Ось. Десь так приблизно. Плюс-мінус. О, ось тепер файно. Ото трошки осталося сироватки, не забрала всьої. Ну і зараз додам муку, вимішу тісто, більше нічого сюди додавати не буду. Вимішу і тоді будемо виробляти пирожики і жарити, смажити, будемо смакувати. Так, тісто ми вимісили, ось таке у нас. М'ягеньке воно. Без муки воно трошки так як до руки пристає, ну це ніц страшного. Тісто має бути м'ягеньке. Ось. І будемо зараз робити пирожики і жарити. Так, робимо горохлянички. Горох в мене пюре, з гороху капусти осталося. Я вмис не варила більше, щоб мені осталося. Ось. У, Наталю, вода твоя закипіла.
Я бери просто на цей, на стіл.
Ну, вона мені наш тут на столі.
Ну, так я зараз витру і заберу її.
Так, ось так ліпимо горохлянички. Ложимо гороху, ложку, щоб було смачно трохи. А можна й не трохи, можна й добре. Ось, ось такі. І зараз на пательню, на гріту з олієм. І щоб вони жарилися. Олію має бути багатенько. Ось, і тоді будемо жарити. І посмакуємо тоді наших горохляничків. Ну, а ще пару штук я зроблю із варенькою яблучною. Так. Іванові всі з горохом будуть, а ще туди заложу зо два зубчики часнику. Подивимося, кому вони попадуть. Як ти думаєш, Іван, кому вони попадуть?
Конечно, мені.
<laughs>
Звичайно.
Звичайно.
Звичайно тобі, так? А може мені?
Угу.
Я позначу собі, да, щоб не з'їсти. <laughs>
Так, а ну да.
О, ось так. Ось таконьки. Бачите. І будуть у нас смачні горохлянички. Ох, буде смачно, дівчата, заходьте на горохляники. І будемо смакувати наші горохлянички або пирожики з тим, з варенню. І буде все тоді у нас хорошо і смачно. І ситно, і живіт повний, і тепло. Там мені казали, що горох з капустою, то треба мати желудок сильний. Ну, так скажу, як є. Желудок само собою, але якщо його все нормально готувати часто, желудок привикає, то раз, і нічого страшного. А друге, як чіпсики, енергетики люди п'ють, всяку всячину хімічну їдять, то там желудок крепкий. Ось. А як
Натурально.
натуральні продукти з'їсти, то тут вже треба крепкого желудка. Ну, якось так. То таке діло. Ось такі то справи. Ладно, зараз пороблю всі, пожару, тоді вже вам покажу. Так, тепер робимо з варенею, з яблучним варенням. Отаким густим варенням.
Ось. Зробимо з горохом і з варенням. Іванко хоче з варенням, я б з'їла з варенням і з молочком. Так що ось так. З горошком вже жараться. Зараз ще трошки доробимо, нажарим і посмакуємо. Буде в нас смачно, однозначно. Ось такі справи. Ну, а хто любить такі пирожики, заходьте до мене. Варення густа, гарна яблучна. Дуже люблю таку густу вареню яблучну. Як вару, у мене є відео на каналі, так що заходьте, дивіться. Яблук ще зараз, я думаю, є в людей, ще можна доварити. Ось. Так, щось такі то справи. Ну, а як вже пожару всі, тоді вам покажу, які вони в мене повиходили. Тісто м'ягеньке. Ось. Так що пирожики мають бути смачні. Ну! Так, часник перепустила через часникодавку, через прес, як там хто знає. Дала трошки солі. Переминаю, бо не встигаю. Уж треба горохлянички підготувати до смакування. Так, ось, пустив сік. Лєм трошки олії. Розмішуємо. Ось так гарно олію розмішуємо з часничком. Додаємо сюди переварену холодну воду. Можна тепленьку, ну вже і хто яку хоче. Так, це у нас миска з кришкою з фірми Мед. Зараз горохляники переверну, бо згорать. Ще чотири штучки останні жаряться. Ну, а ті, що вже пожарилися, треба їх заправити, поки вони гаряченькі. Ось такі красунчики у нас. Так. Що ми тепер робимо? Ось так беремо, мачаємо і в мищину складаємо. Дивіться, вони такі, о, бачите, пухкенькі.
Ось так. Поки вони гаряченькі, їх треба так зробити. Оце буде смакота. І тоді берете сметанку вмищену, або можна до борщу, якщо у вас є борщ варений. Оце смакота. У мене борщу нема, у мене нині курячий суп з вермишелью. На курячому бульйоні варений. Так що ось такі то справи. О. Ось така у мене буде сьогодні смакота. Зараз ще тих чотири горохлянички дожариться. І тоді ми їх теж обмачаємо. Ось так. І кришкою обов'язково накрити, щоб вони гарно пропарилися з тим часником. Так, ну що, подивимося, які мої горохляники. Я вже дивитися не буду, я вже втелепала <laughs> три штуки. Бачите, які м'ягусінькі. Дивіться. А тепер дивіться. Ось так. З горохом. М'ягесенькі. А це ще часник я рішила мачати в часник. Ну, ладно, я ще фоточку зроблю. Ось таких смаколиків. Не можу. Ось так мені треба. О. Так, ну ці накриємо. А ці посмакуємо. Можна в сметану мачати, якщо вже більше ніхто не хоче часнику, вони з часником обмачені, можете просто в сметану мачати. М-м-м. Ну, а я в часник ще помачаю. Дуже люблю так. Ще якби була сметана рідка, то ще куди не йшло, я вже мачала б сметану. Ну, вона така густа, що її колупати не можна в слойку. М-м. Ось такі смачні і ніжні виходять наші горохлянички. Так, ну а це наші з яблучним варенням пирожики. Тоже вони теж м'ягенькі, бачите. Не то, що вони там розпарені, не розпарені, вони м'ягенькі. Ось так. З варенькою такі вийшли у нас м'ягусінькі, ніжні і смачні. Закушуємо з молоком.
М-м. Ось така в нас смакота. Ха-ха. Заходьте, будемо смакувати разом. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там канал про кози, про город, про сільське подвір'я, про все остальне. І на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Будемо разом спілкуватися. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.